Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує». Голос того, хто кличе: у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегна своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». І сталося тими днями. Прийшов Ісус з Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його».